Михайло Гаврилко – це такий зріз епохи сторічної давнини, зріз, історичний зріз як особистості боротьби за незалежність з білою і червоною Росією понад сто років тому. І розуміння життєвого шляху таких постатей дає розуміння і сучасних подій, бо ворог один і той же, що сто років тому біла і червона Росія, що нині путінська Росія. Михайло Гаврилко – це одна з провідних постатей української революції не лише на Полтавщині, а загалом в Україні. Він поєднав у собі дві іпостасі – діяча культури і борця за незалежність, військовика. Він був хорунжем армії Української Народної Республіки, скульптором, пройшов шлях навчання за кордоном, він навчався у Краківській мистецькій академії, стажувався у кращих художників і скульпторів Парижа. І він як митець увійшов в історію українського його мистецтва тим, що він створив великий такий образ Тараса Шевченка у багатьох пам'ятниках.